Невід'ємна частина кожної подорожі – це пошук місця, де зупинитись. Ми вже годину їздимо. Дивіться, якого красення знайшов Василь. В берізках, попри дорогу. Так, ви тільки подивіться на ось той борщівник. Мені здається, його висота, я не знаю скільки, два метри, три метри. Ну, точно більше двох. Такий величезний, але вже бачимо, що повідцвітав, вже насіння хіба позалишалось. Не знаю, чи він є ще небезпечним, коли відцвів, а той ще не відцвів. До речі, як у вас там в селі чи в місті, де ви мешкаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи у вас є таке нашестя борщівника. Бо мені здається, що тут він розповсюджується з якоюсь шаленою швидкістю. З кожним роком його стає все більше і більше. Вон, дивіться, які ті парасольки, купа, понад дорогою. Ось так в горах. Дивіться, який гігантський. Так що напишіть, як у вас, чи, і, і чи у вас якось тим борються. Я читала, що у Франківську є чоловік, який е, займається винищенням цього борщівника, і він розказує таку технологію, як його позбутись. От. Я перше думала, що це якесь сміття, але бачу, що люди так поставили охолоджуватися. Кавун і якусь пляшку. А ну пробуємо воду. О, вода льодяна. Ну та гірська річка. Ще її десь на початках. Не встигає прогріватися. Дивіться, який місточок. До речі, людей повно. Дуже багато народу. Ми знайшли таке містечко трохи через корчі, але вже друга година і нічого кращого немає. Все зайнято. Людей купа. Ось таке. Така місцина. Поміж дерева трохи є схил, тому не знаю, чи ми гамак якось нормально почепимо. А тут, дивіться, яка краса. Чи мені подобається це місце, що тут з одного боку такий, як водоспад. Ну, штучний, бо якийсь бетон там щось таке. Гарно шумить водичка. А з іншого ось такий потічок. Отак. Мені обрати місце в горах для відпочинку – це ще та пригода, бо мене все щось не влаштовує. То хочеться, щоб річка була, хочеться, щоб сонячне проміння потрапляло, щоб хвоя була, ялинки. От. Але сьогодні ніби догодили. Хоч і пізно виїхали, людей багато, але таке місце.
Дуже гарно, дуже. Ще й не так сонце пече сьогодні. Ходіть, подивимось на водоспад. Цікаво, що це було. Це, напевно, якийсь міст був. Зараз вам покажу. Бачите, це подібно, що колись був міст, бо там дорога. І він обвалився чи що. Але саме цікаве, що оцей потік... Ось, я ще в нього не звалилась. Е, бачите, він ніби бере свій початок. Е, як би мені пройти? Ось там річка. Вона спадає, йде далі, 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 далі. От. І від неї відходить в бік. Для чого це зроблено? Не зрозуміло. Але там далі ще є озеро. І, напевно, це для його, ну як, для його наповнення, чи як, підживлення водою. Там вгорі ще люди є. Ну, а ми тут. Дихаємо ялинками. Лежу тут на подушці. Сьогодні у нас такий пасивний відпочинок. Там скоро гамак буде. Люди прийшли купатися. Попередній раз у нас тут був досить активний відпочинок. Оця дорога, що там на горі йде, де машина їде. Ми ходили тоді е, до джерел з водичкою, ходили у старовікові ліси. Ой, дивіться, ще й пес. О, клас. От, сірководнева вода, там залізиста вода. Джерела є. Кажуть люди, що вода холодна. От уявіть собі, якщо водою змиває камінчик і падає цій людині там на спину камінчик. Чи на шию. Мені ще здається, що це так небезпечно. Так сидіти під водоспадом, хоча він невисокий. Боїться. Сижу я, значить, і щось мені починають ноги пекти. І думаю, то я, може, десь в борщівник влізла чи що. А то комарі. Боже, тут такі комарі кусючі. Дивіться, літають просто. Відганяю, а вони якісь такі дрібненькі, але так кусають страшне. Аж пече. Гамак якось так. Ось так. Ну і як відпочинок без перекусу. Маємо такий квас і щось в сумці. До речі, сумка-холодильник у нас за тебе коштує двісті гривень. Ось таке покриття. Ще ми не знаємо, як вона тримає температуру, але може нічого. Канапки, огірочки, помідори.
Ось так. Ще є кавун. Кавуни у нас по двадцять п'ять гривень за кілограм. По скільки у вас, напишіть. Казали, що одеський смачний солодкий. Ну, такий собі він смачний солодкий, але одеський. Ще маємо крекер. Оці цукерки нарешті я спробувала. Все так хотіла, хотіла, а тут вони в А Т Б на акції. Ну як не спробувати? Такі непогані. Що ще є? Соломка. Ну так. Такий наш перекус. Їм огірок і думаю, щось така шкірка ніби. Їм зі шкіркою. Така тоненька, смачненька, а це домашній огірок. Нарешті дочекались вже домашніх огірків, і їх можна їсти зі шкіркою, не треба чистити. Mm. І це хвилин за десять ми тут. Марія коні. Василь переодягається, буде купатися в річці. Ну, або в річці, або якщо підемо в той бік, то до озера, в озері. От, я цього разу не буду, але мені вже так хочеться. На вулиці така спека, так хочеться зайти в прохолодну гірську річку. От. Ще мені здоров'я моє не, не дозволяє, але сподіваюся, скоро вже все буде добре. Дитячий майданчик, туалет, купа машин, купа людей. До речі, я не пам'ятаю, чи я говорила, то це Сколе. Місто Сколе. Дуже-дуже тут гарно, такі гори. Камера не передає, але гори зараз такі аж блакитні, такі сині. Знаєте, як то на картинах малюють їх синіми? Ось цей струмочок, цей потічок, і він виходить до озера. Тому, напевно, дійсно він зроблений для того, щоб з річки відводити воду до озера. Таке велике. Люди всі з палатками, з велосипедами. Клас.
Ну, було нормально.
Як вам така атмосферка? Он собі плаває. І каже, що, от дивіться, він недалеко від берега, а вже, каже, там глибина. Цікаво, що це взагалі за озеро. А дивіться, як гарно виглядає. Така гора, озеро. Ой, я дуже люблю природу, дуже люблю відпочивати на природі. Якось набираєшся сил, енергії, якогось такого, знаєте. Дуже рятівник каже, хочеш поплавати, хочеш поплавати.
А?
То виходь.
Жінки плавають, теж кажуть, що зверху така тепленька, а донизу як опускаєшся, <laughs> то вже холодно. Таке сонце палить, але єдиний плюс, то що немає комарів. Повертаємось на своє місце, поки ходили до озера, залишили тут гамак, подушку, ну то я так і думала, що їм нічого не станеться. О, тут людей вже знайшло. Все, зараз будемо знімати. Ні, ще пару хвилиночок відпочинемо і вже будемо знімати, вже будемо їхати. Ще маємо зараз е, за водою заїхати в джерело. Все, заходимо, сідаємо і їдемо. Ой, таке село біля Стрия, і там наберемо води. У нас в машині лаванда лежить, і знаєте, щось зовсім не пахне. Я щось думала, вона висохне і буде такий аромат мати приємний, а вона щось не має аромату. Ось таке джерело.
А, блін, ми ручку не взяли, так?
Просто обожнюю цю фразу.
Ти зайнята,
Промиваємо каністри і наберемо водичку. Василь каже, що колись було видно воду навіть в цьому озері. Зараз все позаростало, нічого не видно. Водичку набрали, повертаємось додому. Зараз зупинились біля А Т Б, купимо молоко Остап на кашу. От. Ну, та і все. Вийшов трошки такий у нас відпочинок на вихідних. Бажаю вам гарного вечора, гарного настрою.
Всім дякую за перегляд, дякую вам окремо за лайки та коментарі, що ви залишаєте, допомагаючи просувати наш україномовний контент. Па-па!